Діагноз гепатоз або стеатоз печінки. В чому прихована загроза та як її попередити? Зараз розберемо. Існує цілий перелік захворювань печінки, які викликають подібні зміни її структури. Їх описують по У З Д як гепатоз або стеатоз. Деякі з цих захворювань провокують в печінці утворення фіброзу, тобто рубцювання. Проблема в тому, що при рутинному ультразвуковому обстеженні неможливо оцінити наявність та відсутність фіброзу, і людина може роками не підозрювати про цю проблему. А коли звертається повторно, виявляємо виражений фіброз або цироз печінки. Ці стани можна попередити і успішно лікувати, якщо вчасно встановити діагноз. Раніше для визначення наявності та ступеня фіброзу доводилось робити біопсію печінки. Це складна інвазивна процедура, яка могла нести певні ускладнення, як невелика операція. Сьогодні для вимірювання щільності печінки існує ультразвукова еластографія. Це безпечний, безболісний метод обстеження, який дає важливу інформацію про щільність печінки для вибору тактики лікування. Дифузні патології печінки стали зустрічатись набагато частіше. Для того, щоб вберегти себе та своїх рідних від проблем в майбутньому, обстежуйтесь вчасно і будьте здорові! А ми радо готові вам в цьому допомогти.